<clears throat> Всім привіт! Кому цікаво, що всередині такого програвача, чи вигідно його розбирати, чи його краще просто викинути на смітник, як це в принципі і зробили. Мені стало цікаво, я вирішив прямо на місці розбирати. Так. Мисочка. О, випала. Міністерство культури С Р С Р. Да, я бидло. Джей. Так. О, це у нас пластик. А це алюміній. А це підкладка. Ну, погано літає. Це у нас. Це у нас метал. А, фух. Добре, краще буде отак зробити. Ні. Зробив. Да. Дуже якісне розбирання. Якщо кому треба, телефонуйте за цим номером. А чого ти глючиш? Алло. Все. А таке коротеньке відео вийшло. Ладно, шучу. Ще треба порахувати. На півбочонок бачу. Це у нас вісімдесят дев'ятого, ні. Неприйомне вже. Ось кусочок міді буду. Буду, бачу. Ще бачу. Ще нічого не бачу. Оце, да, це мене здивувало. Кусок алюмінія.
А, мене ще питали, не питали, а казали, чого я не заберу той пластик і не заберу, в принципі, чого я його не забираю, бо, бо я вже на смітнику, куди мені його забирати? Додому, щоб вдома лежало, ні. Це я теж розберу і вивезу на смітник. Але перед цим розберу. Вже почав розбирати. Поки що нічого цікавого не знайшов. Як щось цікаве буде, то я включусь. Уже майже розібрав. Ось о, метал, плати. Трошки міді. Ще тут буде мідь. Отака бухта маленька. Неплавлений. І алюміній. А, і ще латунь, само собою. І чотири напівбочонка магнітних. Цілих чотири гривні. Зараз оце ось розберу. І буду вже підраховувати. І так виходить метал, плати, мідь, мідь в обводці, алюміній, ну і напівпечонки і латунь на здачу. Разом виходить от така ось сума. І, а тут вже самі рішайте, чи вигідно розбирати ці штуки, чи не вигідно. Ну.